Христос Воскрес! Сьогоднішня тема – аграрна політика правого сектору. Я Іван Сута, підполковник організації «Тризуб імені Степана Бандери. Я одночасно довіреною особою кандидата в президенти, керівника правого сектора Дмитра Яроша по Теребовлянському виборчому окрузу. Коли говорити про аграрну політику, то в першу чергу треба говорити про роль села взагалі в історії України на протязі тисячоліть. Я спочатку зачитаю тільки витяги нашої аграрної політики, а далі зроблю кілька коментарів. Село – це не тільки продуцент товарного хліба і не лише виробник сировини для міської харчової промисловості, як вважають влада і різні опозиції. Українське село сформовано за тисячоліття ефективна й унікальна система всебічного матеріального і духовного життєзабезпечення, національного людинотворення і націозбереження. Не може бути неперспективних сіл, кожне з них це частка українського національного світу і кожне необхідне нації. Відроджувати, розвивати та зберігати треба кожне село не лише як виробничу одиницю, а передусім як живу і незамінну, не, незамінну клітину національного організму. Успішно розвиватися українське село може тільки в національній державі. Я тут маленький коментар зроблю. Національної держави поки що нема. На місце е, біло-голубих бандитів повернулися помаранчеві злодії і всіма витікаючими наслідками. Українська національна революція ще не завершена, і я не думаю, що е, Міністерство сільського господарства, яке була штабом нищення українського села, щось помінялося і таке інше. Але я думаю, що третій майдан, який буде не за горами, або може і вибори нормальні, які щось змінять і, і так далі, поставлю все на своє місце. Тому що село ми повинні врятувати справді як, як джерело відтворення української духовності і так далі. Уся державна політика щодо села повинна бути спрямована на його збереження, відродження і, всебіч, і всебічний розвиток, на створення таких умов, що не тільки припинилася міграція села, а й почався зворотній процес – повернення колишніх селян і переселення в село частини мешканців міст. Саме цим повинна оцінюватися аграрна політика влади. Я хочу сказати, я дуже добре знайомий з полковником Ярошем, і коли він перейшов жити в Романково, це е, так, як ніби Петрики біля Тернополя чи Великі Гаї біля Тернополя, хоч там ходять і, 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 і трамваї, і таке інше, але коли людина перейшла жити з багатоповерхівки в е, приватний будинок свого діда, який є козацького роду, абсолютно по-іншому міняється і психологія людини, і так далі. Це дало можливість йому творити, дало можливість написати унікальнішу працю «Українська революція двадцять першого століття». І про що йдеться? А подивіться е, наступне. Звідки вийшли лідери нашого народу, Ну, народного руху в свій час. І Турецький Василь, і Сидяга Роман, і Квасновський Василь, і Ткачик, і всі інші, і всі ті, і навіть ті, хто загинули вже в часи незалежності, мої побратими, Гадида Іван, Купер Роман, Горошко, яких просто знищила система і так далі, всі ми вихідці з села. Я теж людина з села, і я чудово розумію проблеми. Ось. Село – це вертепи, село – це е, різні святкування національні. І навіть Тернопіль, чому говорять, що Тернопіль найбільш патріотичне місто в Україні? А це насправді так. А хто таке Тернопіль? Тернопіль – це вчорашнє село. Всі оті Х Б К, комбайнові заводи, ватра і так далі – це люди, які приїхали з села з тією культурою. Тернопіль унікальніше по своїй культурному і ментальному, будемо казати, і світоглядному рівні місто в, в, в Україні. І це не просто тому, тому що ми вихідці з села. Коли говорити про аграрну політику, ось, тільки в національній державі, тоді, коли створяться громади відповідні, кооперативи відповідні і так далі, ось, коли е, всі ті дорогі трактори, комбайни, які обов'язково повинні вже обробляти нашу землю, не будемо ми з конями орати, там, сіяти і таке інше, але вони повинні належати громаді. Ми не повинні мати отих латифундистів, які по двісті сорок, по двісті п'ятдесят тисяч гектарів мають, зараз скриваються за кордоном, але в свій час для охорони, е, будемо казати, своїх оцих угідь, які вони в людей взяли і орендують, вони наймають чеченців, вони наймають дагестанців. І навіть є випадки, що ті люди були на Майдані, але не в нашому таборі, а були в іншому таборі і таке інше. Тобто кожна громада сільська повинна мати своє самоуправління і кожен повинен мати з цієї землі якийсь зиск. Йдеться про те, що навіть, я би так сказав, ті, хто заробляють на тих трактористи, комбайнери і так далі, вони повинні мати ну, зарплату відповідну. Але кожна людина, яка, будемо казати, належить якась частина землі, і вона повинна перерозподілитися і справедливо бути поділена, вона повинна мати з того певний зиск. І е, наступне. Е, українське село відродиться лише тоді, коли завершиться українська національно-визвольна революція. Коли село буде мати відповідні дороги, коли будуть свої вертолітні площадки, коли ми з міста повернемося в село. І наступне, останнє. Кожне село е, законодавчо повинно бути, е, межі е, села повинні бути включати абсолютно межі сільської ради, щоб не було так, як зараз, що і при помаранчевих, і зараз при біло-голубих, ну не знаю, як зараз буде е, Бо ще не так довго прийшли оці, <clears throat> що при владі, але е, ніхто, крім сільської громади, не має права розпоряджатися землею, ніхто не має права забирати кар'єри, озера, ставки і так далі, і так далі. От тоді будемо говорити про відродження село і аграрної політики. А революція попереду, слава Україні!